Водолії, вітаю вас! Ретроградний Меркурій у вашому дванадцятому домі гороскопа. Що можемо сказати? Що усілякі несподіванки, відсутність взагалі якоїсь внутрішньої мотивації, втрата орієнтирів, бажання щось змінити те, що ви радше відчуваєте, ніж можете виразити словами, ось це питання до поточного транзиту. Але енергія ваша зараз спрямовується в одинадцятий дом гороскопа, туди, де у вас є план, де у вас є мрія, де у вас є однодумці, друзі, де ви самі себе піднімаєте на ту планку, з якої вам видніше, де ви маєте з ким обміркувати, обговорити, пофілософствувати і подивитись з іншої точки зору на багато ситуацій у вашому житті. Одинадцятий дом відкриє вам горизонти, ви, допоможе вам винести все те, що ви наразі тримаєте в собі, і якби закріпитись у тих мріях, які ви хочете реалізувати. Тобто час такий, щоб добрати інформації, щоб також сформувати те коло однодумців, які вас підтримають. Також час для того, щоб вникнути в ту картину світу, яка розгортається наразі, і віднайти те, за що можна закріпитись, що буде і опорою вашою під ногами, і те, що дасть вам розвиток, якби не буде вас розхитувати. Цей ретроградний Меркурій дуже в гарному такому положенні стосовно вашого місця проживання, ваших рідних, близьких, вашої мами, чоловіка, взагалі місця вашого проживання. Можливо, ви змінюєте план, як вам обладнати ваше житло, де вам проживати, як вам краще організувати свій побут. Чи ви вже зупинились і завершили ремонт, чи вам ще необхідно якісь нюанси закінчити у цій сфері. Також це можуть бути питання просто буквально місця проживання. Чи дійсно те місце, де ви проживаєте, повністю знаходиться і там, і в такому стані, який вам потрібен.
І ви, ймовірно, визначитеся, почнете визначатися з тим, де ви хочете жити і яким має бути ваше житло. І ваші мрії поступово будуть компонуватися з тим, що ви маєте ресурси. Ви маєте ресурси на те, щоб змінити місце вашого проживання, або вкладатися в нього, або ж проживати далі там, де ви живете. Ви впевнитеся, що ви все робите правильно. Також це такий момент, коли ніби поєднуються плани на житло, на побут, на розширення кількості проживаючих осіб. Да? Можливо, ви ем, отримаєте звістку про те, що ви вагітні, або ж, е, врешті-решт, вирішите, що так, ви хочете розширити буквально вашу сім'ю. І е, до вас приїдуть батьки, або ж це діточки, які приїдуть до вас в гості, або у вас народяться діточки. Також це може бути добудова, розбудова вашого житла, будинку, отримання квартири, отримання земельної ділянки. Загалом все те, що буде говорити про більш широкий вектор розвитку надалі. Також Меркурій ретроградний, він таким чином, знаєте, зараз діє в вашому гороскопі, коли сферу дітей і дому він об'єднує. І у зв'язку з цим, імовірно, що ваші думки про наступну дитинку або про те, як краще для дітей, або де краще жити з дітьми, вони будуть для вас все ж таки вирішальними. Я вам бажаю, водолії, всього найкращого. Бажаю вам дати собі час на те, щоб визначитися, щоб зібрати необхідну для вас інформацію, щоб зорієнтуватися в тому потоці, який буде просто нестися зараз, поток перемін, новин і фейків, і правдивих, достовірних даних, фактів, і в цьому всьому знайти себе. А головне – вхопитися за той план, який буде реальним, який ви зможете реалізувати вже починаючи з другої половини січня. Всі е, такі е, більш дні з такою енергетикою нестабільною і сприятливі моменти, все це я обговорила у відео про загальну енергетику ретроградного Меркурія, можете подивитись і отримати там більше інформації стосовно саме хроніки подій. Що ж, я Вам, водолії, раджу триматись за вашу здатність бачити вище, бачити більше, триматися за таку енергію, до якої багатьом нам ще рости і рости, і в цьому всьому зрозуміти, як же це реалізувати. Нехай і оточення ваше вам допомагає, і події, і ретроградний Меркурій вам в поміч. Дякую вам, водолії.